Як створити аккаунт через застосунок Starlink? Що необхідно для активації пристрою? Завантажуємо додаток Starlink на телефон через App Store або Google Play. Під'єднуємо термінал до живлення. Під'єднуємось до Wi-Fi свого Starlink. Він може мати назву Starlink, Stinky, Adaptis SK та номер вашого замовлення. Далі очікуємо, коли Starlink під'єднається до супутників. Після цього на інтерфейсі з'явиться повідомлення: "Немає активної підписки". Натискаємо "Докладніше" і "Активувати Starlink". Додаток переадресовує нас на сторінку активації. Вводимо ідентифікатор свого пристрою та натискаємо "Новий аккаунт". Літери на початку номеру мають бути латиницею. На наступній сторінці необхідно обрати адресу обслуговування. Вводимо своє місто та натискаємо "Пошук". Після цієї дії у вас розблокуються доступні тарифи. Обираємо тариф мандрівний, якщо ви збираєтесь користуватися Starlink під час руху. Далі для активації необхідно обрати мандрівний 50 ГБ або мандрівний безлімітний. Наступний крок — оформлення замовлення. Вводимо всі необхідні дані. В першому рядку спочатку вводимо номер будинку, а потім назву вулиці. У пункті "Штат" дублюємо назву міста. Натискаємо "Оновити адресу аккаунта". Уважно вводимо контактну інформацію та банківські дані. Ім'я та прізвище, як на картці, має бути латиницею. Натискаємо "Розмістити замовлення" і підтверджуємо платіж в додатку банку. Замовлення оформлено. Після списання коштів на вашу пошту надійде три листа від Starlink. Далі підключіть ваш термінал Starlink до живлення і зачекайте приблизно 15 хвилин. Він перейде в режим онлайн.